І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі знову, тому що це буде друге замовлення Oriflame з каталогу номер шістнадцять. Тобто так, одне було на другому тижні до замовлення, трошки в мене там дозамовили дівчата, але потім сталася Чорна п'ятниця, і я ще замовила вже собі, так, по таким гарним цінам не змогла не замовити. І замовила я дещо, те, що я й замовила і в першому замовленні, зараз я вам все покажу. І так, в мене вийшло дві таких однакових здоровенних коробки, але тут не так багато всього, як, як здається, хоча воно якесь важкеньке. Зараз будемо розпаковувати, подивлюсь, яка з них яка. І так, ось я знайшла першу посилочку до замовлення. Зараз скриємо, будемо діставати, що ж я тут назамовляла. Так. Е, зараз дещо принесу і продовжу. І так, по-перше, хочу показати вам те, що в мене закінчилося. Закінчилось, закінчилось у мене такі два пробники. Перший це Velosophy, у нас іде як гель-серум, це тобто гель-сироватка. Ось така новиночка нещодавня. І маска нічна Sleeping Beauty Wound. Ось таким, такому пакуванні. І що я можу сказати, що я просто неймовірно вражена ось цими двома засобами. Я їх використовувала в парі, тобто спочатку наносила гель-сироватку, а потім наносила маску і на, і, і на ніч залишала це все на обличчі. І на ранок обличчя було просто таке, як, ну, таке відчуття, і така гарна шкіра, така підтягнута, тонусі, і така гладенька, неймовірно гладенька. Я потім вже використовувала ще окремо тільки цю сироватку, і мені здається, що це саме вона робить обличчя неймовірно крутим. Просто, ну, я вражена, дійсно вражена, і хочу, щоб ви також спробували, ось, придбали собі хоча б такий пробник і спробували. Ось, тому що я, ну, собі замовила, це вже скажу одразу, замовляла спочатку пробників таких, таких, на жаль, вже немає, їх вже не випускають, написано знято з випуску, але саму маску можна купити. Я купила таку маску на подарунок на Новий рік своїй дуже-дуже гарній родичці і подрузі. Ось. Так що так, думаю, що їй точно повинно сподобатись. І ось такі ось, такий гель, цей сироватка просто вразила мене. Так що я тут довго розказала вам. Так, давайте будемо дивитися, що ж я замовила. Так, Спочатку покажу вам, що я не замовляла дуже-дуже-дуже багато таких пробників. Буду їх дарувати всім своїм близьким. Ось зараз покажу, скільки я їх замовила. Багато. Мені здалося, що це дуже гарна ідея, тому що коштує повний флакончик п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, здається. Ось, а ось пробники по дванадцять гривень, тут по півтора грами, мілілітри, точніше. І мені здалося, що це буде класна ідея. Але сталася Чорна п'ятниця, і я придбала повнорозмірну баночку собі і також на подарунок. Ось. О, також дуже захотілося мені спробувати ще й такий пробник. Це Velosophy для обличчя кремчик. Дуже цікаво, як він буде діяти. Якщо діє так гель-сироватка, неймовірно, а якщо що вони будуть ще й в парі, ну, спробую, спробую неодмінно, скоро спробую. Також накупила собі цих пробників. Ось, буду використовувати. Дуже-дуже мене це вразила серія ця. Прям давно мене так не вражали засоби для догляду. А це прям супер, супер, так. Рекомендую спробувати. Цікаво, чи хто пробував і як вам. Дуже цікаво. Мені прям це гель-сироватка, це просто щось неймовірне, якась шкіра така, ну, вона і виглядає, от після того, як я це все використовувала, круто, ну, класно. Так. Далі, давайте дивитися. Ну, трошки вже я знаю, що <laughs> мене дивляться ті, хто, кому ці подарунки будуть доставатися. Але вже покажу, не буде це такий сюрприз. Але так, давайте покажу. Придбала на подарунок ось такий фірмін Body Gel Cream, такий гель, який формує, <laughs> формує тіло. Ось з гіалуроновою кислотою, для того, щоб шкіра була більш пружна, доглянута. І до парочка до нього одразу масажер. Такий, я собі такий придбала масажер, дуже мені він подобається, дуже він ефективно працює, класно тіло масажує, класно ніжки можна масажувати, ну, будь-які частини тіла, все круто, навіть спинку можна, круто, дуже-дуже круто працює, і я думаю, що разом з таким кремчиком воно буде ще краще працювати в парочці. Ось такий буде у мене подаруночок. Так, далі. Замість плати за доставки в цьому замовленні я придбала ось такі підводочки Ви, ви пам'ятаєте їх. Ось такі яскраві кольорові підводки. Також буде в мене на подарунок на новорічний. Ось так, ще давайте пробники дістану. Тут їх дуже-дуже-дуже багато. Ще пробники, пробники. Ось. Хотіла, до речі, ці пробники покласти в подарунки, які я ось нещодавно відправляла, але так вийшло, що я не змогла їх забрати вчасно, а подарунки вже треба було відправляти. Тому, вибачайте, наступний раз. <laughs> Так. Обов'язково приймайте участь в моїх розіграшах, і я думаю, що так в мене їх багатенько. Буду вас радувати такими пробничками, щоб ви також змогли спробувати цей неймовірний догляд. Ну, мене вразив, вразив. Так. Так, ще не знаю крем для обличчя, що буду робити, подивимось. Так, далі в мене замовили. Ось що замовили, це замовили, це такі помадки. Наші маленькі мініатюрки. Он, ну, це не мініатюрки, це просто маленькі вони. Онколор. Такі червоненькі, красиві. Зараз я покажу вам, які відтінки. Тут, здається, всі різні, так? Deep Red. Це такий глибокий червоний. Глибокий червоний. Зараз ми з вами подивимось його. О, ось дивіться, який такий винний такий прям колір бордо, бордо. Я б сказала, прикольний, прикольний. Так, далі. Наступний відтінок. Кла... Давайте я відразу номер ще вам скажу. сорок. Ой, сорок. Да, сорок шість шістсот. Це був Deep Red. Такий глибокий червоний, а це відтінок Clover Lilac. Це значить такий як клевер, ліловий клевер, ось так. І сорок два п'ятсот тридцять три. Дивимося цей. О, подивіться, це вже в мене повторно замовляється. Закінчилась така помадка і замовили ще одну. Дуже-дуже сподобалась. До речі, якість прекрасна цих кремових помадок. Вони є ще в матовому, матовому варіанті, теж класні. І як матові дуже круто виглядають. Так, і ще останній відтіночок, який замовили, це Brick Red написано, такий червоний, сорок шість шістсот п'ять. Ага, дивіться, він теж такий, як винний, такий глибокий, темний винний.
Цікава помада, такий прям темний бордо. Ну, давайте порівняємо з тим відтіночком. Глибокий Deep Red. Глибокий червоний ось такий, а цей ще темніший. Ну, вони дуже-дуже між собою схожі. Подивіться, да? Більш цей темний. Brick Red, цей більш темний. Так, ось такі помадки. Круті, круті відтінки, я так розумію, і хотіла замовити такі більш насичені кольори. Ось, тому, думаю, сподобається. Так, собі замовила ще одну красуню нашу блискучу Unique Nude, новорічну блискучу помаду. Собі замовила її у, щоб вона в мене була в запасі, тому що дуже мені сподобався цей відтінок. Зараз ще раз на неї подивимося, як вона в своєму первозданному вигляді, тому що я вже своєю користуюсь. Ой, ні, ну, це краса. Так, ой, боже, боже, які, який розсип кристалів. Ну, я вам вже це показувала, але не можу не насолодитися ще раз. Виблискує просто... Ах, круто. А на, на губах у мене, до речі, рожевий відтінок з цієї серії. Так, так що це буде мені в запасик така помадка, тому що дуже сподобався колір цей. Так, він такий нюдово-лілово, в лілову таку гамму. Класний, класний. Я насолоджуюсь, використовую, насолоджуюсь. Так, ще один пробник. Так, дивимося. Пробники також буду дарувати. Так, що тут у нас? Туалетні водички якісь пробники, зараз подивимось. А, чи це в мене замовили пробники помади? Зараз подивлюся, я вже забула, що це за пробники. Так, ой, порвався. Порвався цей пакетик, такий симпатичний. Ага, це туалетні водички якісь. А, це те, що повинно мені було дістатися в подарунок і довго не було в наявності. Це Essenza Supreme, новинка нещодавня Oriflame. Цей аромат такий насичений. Essenza Supreme. Тому теж буду дарувати ці пробнички. У мене такий один був, а це було ще три в подарунок. Щось треба було там придбати, я не пам'ятаю що. І в подарунок йшли ось такі ось пробнички. Ах, насичений, Аромат дуже такий, ну, прикольний, прикольний. Так, буде, буде таке ж також на подарунки. І ось цю маску, яку я вам показувала, ось цю Wound, я придбала Sleeping Beauty на подарунок. Думаю, що дуже повинно сподобатись. Я маю надію на це. Маска для обличчя нічна. Ось така. Наступного ранку така шкіра супер у вас. І це дійсно так, тому що я кажу, що я використовувала ще в парі з цією сироваткою, і ефект був, ну, вражаючий, вражаючий. Обличчя на ранок таке свіже, таке підтягнуте, ну, дуже, дуже класно. Тому рекомендую спробувати. Ну, це не знаю, чи буде це було, до речі, десь розпродажу, мені здається. Так. Ось це все закінчилась, перша, перша коробка закінчилась. І давайте тепер дивитися, що ж я замовила на Чорну п'ятницю з другій коробці. Так, в другій коробці. Замовила я собі те, що мені необхідно, і дуже по гарній ціні, п'ятдесят відсотків знижечки. Так, на Чорну п'ятницю замовила свою фарбу для волосся. Ось таку, вісім нуль я замовляю. Ось такий колір у мене тут виходить, вже потрібно фарбувати. Ось така, таке класне замовлення. Це точно те, що мені необхідно. Так, далі. Ой, замовила ще ось такий, думаю, подарувати. Це такий блиск для губ у нас. Просто прозорий. Я такий, такий, до речі, не замовляла, я всю колекцію замовляла, окрім цього прозорого. І дивлюся, що він такий, як трошки перламутр відтінок. Цей я не буду відкривати, тому що планую його подарувати. Такий ось симпатичний блиск для губ. Так. Далі. І замовила собі ось цю ось сироватку, яку я вам гель-сироватка Velosophy. Ось в такому пакуванні вона. Давайте відкриємо. Одну собі, одну, я ще не знаю, на подарунки. Можливо, хтось спробує пробник і захоче придбати. Будемо дивитися. Ось такий флакончик має. Так, давайте його відкриємо. Ой, тут такий носик, бачите, все так елітно, елітно, красиво, дорого, багато, тому що і коштує вона п'ятсот сімдесят дев'ять у каталозі без Чорної п'ятниці. А на Чорну п'ятницю дуже, дуже гарна знижка, Була п'ятдесят відсотків. І зараз є, ви ще можете замовити весь цей тиждень. Так. Сироватка для обличчя, уникати, уникати ділянок навколо очей. Так, ось така вона крута. Так, зараз поверну і, мабуть, буде натискатися. Так. Вона така текстура. Давайте спробуємо, я планую вже користуватися. Так. Ось текстура, бачите, така вона а, кремова, я б сказала. Такого крему, ну, гель, крем, кремчик такий. Дуже гарно пахне. О, аромат неймовірний. Так, уже я тут багато його взяла. Куди б вже його намастити? <laughs> Треба подумати. Можливо, на шию. Давайте на шию нанесемо. Шия чиста. Обличчя в макіяжі. Так. Ой, це ще й ароматерапія. Дуже такий якийсь натуральний аромат приємний, квітковий. Так, давайте ще хай шия буде теж молоденька. Так, ось такий ось гель-сироватка. Класний, класний аромат. Геленгел лів, якесь листя і Шисандра Беррі. І Шисандра Беррі ягода якась. Да, ось така, треба почитати більш про склад. Але м, вразила мене дія цього, цього, цього гелю сироватки. Ось в мене таких дві штучки. От це моя. Так, треба якось її відмітити. Тут якось ручкою на, написати. Ручкою написати, щоб що це моя. Хрестик поставити. <laughs> Так, давайте одразу відкладемо подарунки. Так, ну все, тут у мене вже порожня також коробочка порожня. І невеличкий такий сюрприз для вас, щоб ви знаєте, що я дуже люблю дарувати подарунки, а це такий просто приємність, це ж наше друге замовлення, це я коли перше замовлення з каталогу нового, обов'язково в мене мінімум два подаруночки для вас, а тут буде один подарунок. І я дістала його з запасів своїх. Хочу трошки вас, вас порадувати якимось таким новорічним настроєм і подарувати ось таку ось мочалочку у вигляді ялинки.
Так, а другим подаруночком до цього подаруночку, це буде один подарунок для вас, буде антиперспірант з ароматом неймовірним Nordic Waters. Ось такий класний. Зараз на зиму буде вас дуже класно, круто радувати. Гарно захищає, гарно пахне, все в ньому супер. Ось такий буде другий подаруночок для вас. Ось. Так. Дуже добре я все вам наче розказала, показала. Дуже дякую, що ви дивитесь, дуже дякую, що підписуєтесь, ставите лайки. І, будь ласка, пишіть коментар, щоб отримати цей подаруночок такий невеличкий, приємненький. Коментар по темі відео, що ви придбали у Чорну п'ятницю, не обов'язково в Oriflame, можливо, ще були і в Сільпо навіть були <laughs> акції, будь-де. В Сільпо, до речі, ми придбали ікру за сто сімдесят дев'ять гривень, і дуже вона смачна, до речі. Ну, нормальна, таке, така по смаку. Зараз я вам покажу. Ось таку ікру придбала в Сільпо, називається Nordway. Ось так тут зверху виглядає. І, ви знаєте, досить непогана, досить непогана, такий смак, приємний досить, і така вона, трошки тут рідини, звичайно, немало її, але зараз вона вся, вся йде у нас з заморозки. Ось, майже вся, тому можна придивитися. сто сімдесят дев'ять, ось така баночка. Так. І друге, що ми придбали в Сільпо по акції Чорної п'ятниці, це ось такий е, тунець. Але він, знаєте, не дуже, не дуже він е, класний, тому що дуже-дуже-дуже так дрібно перемелений, якось так. Отут таки написано, що він для салатів. Один в олії, а другий у власному соку. Для салатів. І Беліка, фірма гарна, яка випускає, то виготовлена в Таїланді. тридцять дев'ять дев'яносто, ось така баночка. Ось, <laughs> це були мої трошки ще покупки на Чорну п'ятницю, <laughs> які були. Ось такі були мої покупки в Oriflame, ось такі покупки ще в Сільпо я вам показала. Ось, дуже дякую, що ви дивитесь. А, щоб отримати подарунок, потрібно проживати на території України, де працює Укрпошта, написати коментар по темі відео і додати слова «Хочу подарунок», «Хочу подарок», такі слова. Ось один коментар зі словами «Хочу подарунок» від однієї людини. Ну, можна безліч різних коментарчиків, але зі словами «Хочу подарунок» тільки один. Ось, я маю надію, що я до Нового року зроблю розіграш і розіграю всі подарунки, які я зараз дарую по останніх відео. відео. От, тому дивіться, обов'язково пишіть коментарі. Ось. І думаю, Що класно завжди приймати участь в таких акціях. <laughs> Ось. Дякую, дякую за все і до побачення!